Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про угорські мисливські та пастуші породи песиків. Власне, угорські породи собак: командор, кувас, пулі, пумі, муді, угорська вижла, жорсткошерста угорська вижла, трансильванський гінчак, угорський хорт є результатом багатовікової племінної роботи угорців і належать до знаменитих хунгарикумів з 2013 року. Мета племінних організацій полягала в тому, щоб собача популяція Угорщини складалася з чистокровних особин, народжених шляхом регульованого і контрольованого розведення, власне, здорових, вільних від спадкових захворювань. Під час селекції надзвичайно важливим є збереження корисної цінності та генетичного різноманіття як і традиційного, так і у 21 столітті. Тому ці породи стали гордістю Угорщини: командор, кувас, пулі, пумі, муді, угорська вижла, жорсткошерста угорська вижла, трансильванський гінчак і угорський хорт. Їм навіть встановлено чимало пам'ятників. Ну і, власне, трошки угорської мови. Тварини: állatok, собака, kutya, кішка, macska, віслюк, szamár, кінь, ló. До зустрічі!